Получається, купив мотор з Альфи. Фух. Не димить! А як хорошо работає, а? Та їде на. Ну, виходить, що купив новий мотор на Альфу. <laughs> Отакі справи, друзі. Всім привіт! Ви на каналі хештег Яновський. Ось та серія, де я щось вирішив з Альфою, щоб вона поїхала і перестала диміти. Після того, як я виклав відео з Альфою, де я вскриваю мотор, ну там зрозуміло, що мотору було хана. Після цього відразу мені запропонували за ту груду металу дві тисячі гривень. Тобто відос тільки виложив, все, мені вже підписник-глядач написав: привіт тобі, до речі, що він в мене готовий купити його за дві тисячі гривень. Я думаю, ну окей, все купляй. І далі стається таке, що мені хвилин через п'ять пише ще один мій підписник, каже, хочеш, я тобі мотор продам за п'ять тисяч гривень. Мотор з Альфи, чотири тисячі пробігу, не димить, не коптить, нічого з ним не відбувалося. Мотор сто двадцять кубів. Я думаю, ніфіга собі, звісно, я хочу. Тобто, дивіться, я вже продаю мотор за дві тисячі гривень, а новий коштує, ну як новий, новий бушний коштує п'ять тисяч гривень, і тобто мені на нього залишається три тисячі гривень. Я, звісно, що погоджуюсь і продаю старий мотор. Так, ну що, неочікуване включення. Мені за цей мотор запропонували дві тисячі гривень. Я накинув на нього Ц П Г, голову, Г Р М, там все понакидував, ножки поскручував з нього, тобто його підготував уже до відправки. За нього мені пропонують дві тисячі гривень. Це просто, ну, топ. Я не міг від цього відмовитись. Ось поршень, ну тобто він їде вже за дві тисячі. Після того, як я продав старий двигун, я відразу ж помчав дивитися новий двигун. Все, пропоную вам переглянути, як це було. Поїхали. Та вона ж взагалі, її аж жалко трогать. Так заводь чи що.
Сейчас надо аккумулятор ще поставити.
Так, а без акумулятора не заведеться? Такий мотор. Фронточок. Так, а подсосик може.
Може.
О, газку. О! А ну димить газу.
When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. She tells him your life.
Що по ціні? Як так?
Ну, п'ять.
А якщо чуть менше?
Ну, скільки це?
Ну, прям сейчас оце я все сам беру, снимаю, все делаю. Абсолютно ніяких проблем за чотири.
чотири, да?
Ну, як ти є. Да-да, нет, нет.
А если вместе его снимаем за четыре пятьсот?
Не, я сам снимаю за чотири. Вообще ти не, ні до чого не трогаєш, я так беру його, і все, і улетів. Не, ну ти точно готовий.
Не, ну продавать, да, готовый.
Не, ну ти подумай, подумай. Так що, по рукам получается? Я сам снимаю, все роблю.
По рукам. Да, давай.
чотири ка на карту катит?
Давай.
Все, поехали. Все. Ты проверь. Ну, получается, что?
Да, все, есть.
Получается, купив мотор з Альфи. <laughs> Офигеть, таке якесь чувство. <laughs> Да, мотор з Альфочки. Що, я, короче, його знімаю?
Да.
Ну що, мотор уже на землі. В принципі, його трошки було тяжче скинути, чим на той альф. Мотор на базі, все в багажничку. Скоро він зустрітиться з альфочкою. Ну, а там як получиться. Ну що, мотор уже на базі, ми його, короче, привезли, зараз будемо підготовлювати альфочку, щоб його поставити туди. Альфочку треба трошки помити, бо вона грязнувата, вона, мабуть, віками вже не милася ніким. Моторчик теж трошки грязний, ну то таке, він, в принципі, на фоні неї буде покрасивіше. Тому я думаю, зараз будемо приступати, щоб помиємо трохи альфочку, зробимо її красивою. Ну, полетіли, альфочка. Перший, мабуть, за три года. Покупаємо тебе.
You know, so you're not stop, no time, no time for your dear.
Now she got a six-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she
Ну що, ось альфа, ось мотор, сто двадцять п'ять кубів, альфа сто двадцять п'ять кубів, вони обидва чорні, що мотор, що альфа. Ну що, я думаю, пора приступати накидувати, короче, брати дві шпильки, от обратного підемо. Или же не дві шпильки, или подножки поставити. В общем, зараз розберемося.
А, що, буду тоді в таймлапсі це все ставити. Я думаю, потім уже покажемо фінальний результат або якісь нюанси, коли вони вилізуть, бо це мотор зовсім від другого мота і мот зовсім другий. Тобто там і по фішкам уже, я казав, разниця огромна. Ну, короче, все, поехали.
So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you.
Ну, вообще, ну гляньте. Так вона вообще преобразилась, ну, все, як мопед уже стало. Ти що, класна альфочка.
Baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
Так. Так вона, в принципі, що, готова до запуску. Я зараз хоча б подивлюся эти фішки, бляха, жарко так, як реально в свої времена накидував на дельти, на це все мотори. Та що, давай знімати. Так, розібрались маленько з проводкою. Ось з цього мотора, короче, фішка, я її роздерибанив. Ось провода, зараз ми їх посоединяємо з проводами мопеда. Короче, не знаю, наугад соединяю, но примерно по цветам, щоб э, соединялось, а там зараз будемо дивитися вже итог який. Тут, типа, фі... ці піни підходять один друг до друга. Я не став їх зараз різати. Типа, вже хочеться запустити мот і подивитися, що. Давай так, подиркаємо. Чисто по приколу, чи вона дає щось. О, да, що то дає. Даже якусь передачу пок... Ч- Чего? Серйозно? А ти засняв? Офигеть! А ну. Давай подсунем таке положение. Не димить! А як хорошо работає, а? Та ти що, перший запуск осуществлен. Да, ну так що, парни? Як бачите, новий мотор подає признаки жизни. Конечно, токо-токо, еле-еле. Ну, вона поработала, сама суть, що був момент. Ну, нестабільно, но вже работає. Главное, не димить вообще. Вообще не димить.
Після того, як ми декілька разів запустили двигун, наступного дня я зібрав все навісне, яке залишалося, та зробив перший пробний виїзд.
Ну, сьогодні вже новий день, я альфочку дозібрав, е, понакидував е, ножки, переключатель передач, в общем, цепочка, зв'язочки, все накинуто. Поставив вже камеру, потестуємо, як вона диміти, не дим-, не димітиме, чи може старе буде вигорати. Ось, зараз подивимося, як вона заводиться. Тобто дивимося, що ну, м, ближайшим часом вона не заводилась. Так, ну, поїхали. Без газа. Звук двигуна, ну просто часи. От працює як реально, ну, відносно новий мотор. Типу, взагалі шумів немає, ні по головці, ніде, нічого, ні зайвого, нічого немає. Вообще клас. Ну, тобто зараз вона прогрівається і будемо пробувати їхати. Включаю зараз запис тут, подивимося, буде диміти чи не диміти. Ну все, поїхали. В принципі, мопед уже прогрівся. Зараз будемо стартувати. Так, ну що, перша. Поїхали. Ох, йо. Вона ще їде. Ну, щось тут дрібіжить. Ну то таке. Друга, поїхали. Та їде нормально, я б сказав, нічого такого. Велосипедист. Їде добряче. Набагато тише, чим той мотор був. А яка передача?
She just wants a life for a baby.
Ага, це нейтралка. Трохи щось вилка пробиває, а так нормально.
All on her own, no one will come. She's got to save him.
Daily struggle.
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love.
Все розцвіло, весна прийшла.
I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Знову нейтралочка. Ось щось ми заглохли, ну тут таке. Може, холостий не відстроєний. А, бенз, мабуть, да? А ну. <laughs> Мабуть, бенз закончився. Да, ви прикиньте, в мене бенз закончився. Хорошо, що є хоча б этот, е- резерв. Ну то таке. Проїдемось на мост до річки. <laughs> Я думаю, я додому доїду. Думаю, що таке? Чого вона... А, ні. Непонятно, <laughs> чого ж вона глохне. Та то просто, мабуть, Альфочка обідалась на мене, що я в неї бензина не залив.
Да, їде все нормально. Просто бенз закончився. Клас. Весна, річка. Та холостий хід тримає гарно. Типу, все чудово, все класно. Просто бенз закончився. Красота. Річечка, мотик. Все те, що треба.
Покатавшись, я зрозумів, що я отримав майже новий двигун за дві тисячі гривень. Виходить, що старий мотор я продав за дві тисячі, новий мені продавали за п'ять, я сторгував одну тисячу і забрав його за чотири. Від чотирьох відняти дві зароблених зі старого мотору, виходить кінцева вартість нового мотора дві тисячі.
Ну що, виходить якось так. Тоді що, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, вам на все добре.